В бібліотеці Таїровського центру культури та дозвілля відкрилась виставка графіки Ігоря Чалігави під назвою «Там, де Таїрове».
Написать не говорю, нарисовать. Но мне больше нравится работать с тушью. Либо тушь, карандаш. Вот так. Это такие наброски идут всегда. Ну, одним словом, я просто аматор. Я не профессиональный художник, абсолютно. Спасибо вам всем за то, что вы пришли поддержать меня. Огромное вам спасибо.
З щирою любов'ю до рідного селища художник зображує тушшю на крафтовому папері символічні та знайомі кожному таїровцю місця, сповнені краси та гармонії. В'їзна арка, величні колони інституту виноградарства, виноробна станція, ротонда з видом на лиман – ці та інші графічні роботи стали основою виставки.
Місце, де ми мешкаємо, воно таке яскраве, воно таке колоритне, і вирішили зробити саме цю серію. І потім я попросила нашого знайомого, ну, Ігор вже сказав, що його нема, він загинув, Олега Задорожного, і він зробив цю серію в листівках. Тут підписано все, місце для марочки є, і навіть типографія, де працював Олег. Це його власна була типографія.
Виставка відкрилася в день народження Ігоря Чалігави, ставши своєрідним подарунком митцю, а разом із ним і усім нам. На її відкриття прийшли жителі селища, місцеві працівники культури, друзі та знайомі художника.
В наших стінах нашого Центру культури та дозвілля, непосередньо в нашій бібліотеці, це вперше ось така виставка, і тим паче вона ще йде про Таїрове, про наше рідне Таїрове. Я хочу подякувати нашу чудову сім'ю, родину нашу за такий внесок. Я вважаю, що це дійсно культурний внесок в наш розвиток мистецтва, наш Таїрове. Так що і з днем народження, і з вашою персональною виставкою.
Дякую вам. Дякую, дякую.